Вітаємо в ефірі нашого ігрового велопрес-клубу. Сьогодні спільно з творчою молоддю, з дітьми і молодіжним телебаченням Ф С Т В ми проводимо такий вебінар на тему безпеки велосипедного руху. Щойно ми з вами подивилися ось таке цікаве відео. От, ви бачите стоп-кадр, голоси в голові, відео про безпеку руху і культуру їзди на велосипеді. Дуже рекомендуємо передивитися це відео, і є різні ресурси, от велосипедом до школи. Знаєте, все відбувається в нашому житті саме тому, що кожне явище, кожна ситуація має свої, своє коріння, яке починається з дитинства. От саме тому ми бачимо, що ну, я особисто не є таким технарем, не є професійним спортсменом, але я дуже поважаю, ідейно підтримую велосипедний рух, знаєте, не заради спорту, а заради здорового способу життя, заради того, щоб ми відчували якийсь психологічний комфорт, позитивні емоції, не тільки. Тепер про коріння дитинства. Українська сучасна література, от, будь ласка, подивіться, дитячі казки, дорослі думки. Гном Тарасик, авторка Ганна Макуліна. Так от, я оцю казочку прочитав, я прочитаю один фрагментик, але вона мене дуже так вразила. Спогади дитинства, щось, коли людина вчинила не дуже гарне, воно потім проявляється і в культурі спілкування серед велосипедистів. Ось на галявину з різних боків вийшли похмурі ведмедики, але, поглянувши один на одного, зраділи і одразу звеселіли, стільки часу марно витратили через свої образи. От бачите, образи. Образи запам'ятовуються. Нумо їздити на велосипеді по черзі, тоді ніхто не ображатиметься, запропонував перший. А другий з радістю погодився. Незабаром ліс наповнився веселим сміхом братиків, і Тарасик подумав, які молодці наші ведмежата. Ось ми побачили приклад того, як е, треба вміти е, поділитися. А історія починалася з того, що ведмедика запитали, чому, е, чому він сумний, чому це ти сам, де твій брат?
Бо ви ж таки не розлій вода. Я погано вчинив, тоді він відповідає, зітхнув той, не дав братові покататися першому на велосипеді. Тепер він на мене ображається. А гратися на самоті зовсім не цікаво, тому й сумую. От бачите, велосипед – це насправді така річ, що іноді варто, варто поділитися для того, для того, щоб після дитинства залишилися такі, знаєте, позитивні спогади. От прошу Івана Михайловича коротку репліку, буквально на дві фрази. Як ви гадаєте, культура велосипедистів в двох словах, в чому вона має проявлятися в сучасному житті? Якщо взяти не тільки літературні казки, а й сучасне життя.
Ну, е, щиро вітаю всіх. Е, на мій погляд, велосипед – це універсальний засіб не тільки транспортний, а навіть і для здоров'я. І це дійсно так. Е, незважаючи на то, на те, хто ви, хлопець, дівчина, татусь, бабусь, дідусь, велосипед завжди буде вам під рукою в нагоді. І з медичної точки зору доведено, що велосипед самий безпечний кардіостимулятор і для серця, і для всього тіла. Чому? Тому що коли ви сидите на велосипеді і крутите педалі, на перший погляд може показатися, що руки і спина у вас такі нерухомі, але це не зовсім так. І чому безпечний цей спортивний інструмент? Тому що ви можете на свій смак, ну, не більше двох годин в загальному обсязі за день зробити подарунок своєму здоров'ю. От. І е, давайте пригадаємо, е, ну, я звертаюся в першу чергу до людей мого віку і е, людей похилого віку. Вам слід частіше все ж таки наділяти увагу саме велосипеду, ніж пробіжкам. Ранкові пробіжки, ніж ранкова прогулянка на велосипеді. Запам'ятайте мої слова, це е, іноді кажуть: а, Микола, Наталка, що ви так зранку біжите? А, е, ми одні біжуть на ринок, інші біжуть на роботу, треті, е, як то кажуть, біжуть від інфаркту. Але стоп, стоп. Е, Біг ранковий набагато шкідливий, ніж е, крутіння е, педалей на велосипеді. І навіть космонавти, ось, е, хто е, за моїх часів е, е, може пригадати, що космонавтів на орбіті, ті, хто не один день і не один тиждень на орбіті знаходився, велосипед все ж таки безпечний кардіосимулятор. І тому я дуже наполегливо раджу. І в порівнянні навіть з тією біговою дорожкою вам не буде ніякої перешкоди для здоров'я. Так що наполегливо рекомендую.
Дякую, дякую, Івану Михайловичу. Наш наступний сюжет у нас сьогодні така веломандрівка відбувається. Нам треба встигнути проїхати певний такий міні-квест. І наступна наша така велозупинка буде якраз про те, як підготувати велосипед, про педалі і не тільки. Подружитися з власним велосипедом в цьому ефірі. Дякуємо за увагу.